Інтерактивна собачка Люсі, яка виконує безліч команд. Команди повинні бути на англійській мові. Стан її чудовий, працює від потужних батарейок. Для того, щоб вона не підвисала, повинні бути гарні батарейки. Є два режими: один ручний та автоматичний. Зараз вмикаємо режим. Люсі! Dance! Люсі? Так, зараз піднімемо її. У нас батарейки слабкі, тому вона, бачите, трішки буде підвисати. Люсі? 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 Eat! Люсі? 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 Sleep! Зрозуміла, як eat. Люсі? Get up! Ось бачите, виконує всі команди, необхідні просто сильніші батарейки, бо у нас слабкі. Дуже класна іграшка, лапки у неї цілі, хвостик не відломлений, стан чудовий, класна іграшка вашим діткам та вам дуже сподобається.